Всім привіт! Ви на каналі «На шляху до успіху» і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо з вами плести Божу корівку на рогатці. Нам знадобиться чорні резинки, червоні, крючок та наша рогатка. Поїхали! Беремо нашу рогатку і одну червону резинку. Накидуємо її на правий стовпчик і вкрутимо в три оберта. Тепер беремо пару червоних резинок і скидуємо червоні накручені резинки. Тепер беремо пару чорних резинок, накидуємо на два стовпчика і скидуємо нижні червоні резинки. Ось так. Тепер беремо пару червоних резинок і скидуємо чорні. Ось так. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. Опускаємо. І тепер повертаємо її ближче в нашу сторону і заводимо крючок в першу накручену червону резинку, яка накручена у три петлі. Ось так, зараз треба в три завести і накинути її на лівий стовпчик. Тепер беремо пару чорних резинок, накидуємо на два стовпчика і скинемо ці червоні. Тепер візьмемо знов пару червоних, накинемо на два стовпчика і скинемо чорні резинки. Тепер перекидуємо резинки з лівого стовпчика на правий. І знов шукаємо ту петлю, яка обкручена в три оберти, і її накидуємо на лівий стовпчик. Ось так. Тепер беремо пару червоних резинок, Накидаємо на два стовпчика і скидаємо червоні. Ось так. Опускаємо. Беремо пару чорних резинок і скидуємо нижні червоні резинки. Ось так. Тепер беремо пару червоних резинок і скидуємо чорні. Ось так. Тепер беремо пару чорних резинок, накидуємо на два стовпчика і скидуємо нижні червоні, а потім за ними усі інші червоні. Ось так. І просовуємо його на ту сторону. Тепер беремо три чорних резинки і накидуємо на два стовпчика. Скидуємо нижні пари чорних резинок. Беремо одну чорну, накидуємо на два стовпчика і скидуємо нижні чорні резинки. Переносимо резинки з правого стовпчику на лівий і скидаємо нижню чорну резинку. Відтягуємо і тепер затягуємо сильно і беремо ножниці і відрізаємо, розрізаємо резинки. Ось так. Ось така у нас вийшла Божа корівка. Думаю, вам сподобалось це відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що мені іще сплести або зробити. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!